Це були парламентські вибори, і я другу добу знаходився на території окружної виборчої комісії. І на другу добу почалося. Саме те, що члени дільничних виборчих комісій, ну, кого я не зустрічав, всі були з печатками, і вони перепаковували в тому ж приміщенні свої протоколи, переписували і перепаковували бюлетені. Чим це погано? Це погано тим, що вони фактично могли спотворити результати волевиявлення виборців. Я звертав увагу членів окружних виборчих комісій на ці порушення. Вони всі якби навіть не звертали на це увагу і говорили, щоб я не заважав процесу прийняття протоколів від дільничних виборчих комісій. Був один випадок, коли я все ж таки домігся того, щоб окружна виборча комісія перерахувала бюлетені. Я тоді побачив, на столі лежали пусті бланки протоколів підсумкового засідання дільничної виборчої комісії, в якій були пусті графи, але були вже всі підписи всіх членів комісії і навіть стояла печатка дільничної виборчої комісії. Тобто можна було вписати туди будь-які дані, можна було спотворити просто волевиявлення виборців. Коли я вказав на це порушення якби голові окружної комісії, він все ж таки скликав комісію окружну, і вони перерахували цю дільницю. На той випадок в них був перший примірник протоколу, який знайшли потім в пакеті. Я так розумію, що його світ не мав би побачити, але його вийняли з пакету тої жіночки, яка привезла ці протоколи, і все співпало. Але якби, ну, невідомо, що вона могла б записати в цей новий протокол, який був без підписів. Мораль цієї історії в тому, що я один зміг, в принципі, пресікти таке порушення, а якби було більше набагато спостерігачів, таких, в принципі, які могли б робити таку роботу, то було б дуже непогано, і ми могли б зробити вибори дійсно прозорими і чесними.